Вітаю усіх! Сьогодні я буду робити повидло яблучно-вишневе і, і покажу, як я роблю. І тут я взяла кілограм в мене яблук начищених, я їх начистила зі шкіркою, але шкірочка в мене така тонесенька, бо то такі яблука, бачите, е, такі з тоненькою шкіркою. То я думаю, що, що має бути добре. І, і я взяла триста грам вишень, заморожених вишень, бо вже зараз нема вишень, то і в мене заморожені були в морозилці. І, і тепер тако, беремо ці ябка, висипаємо в каструльку і заливаємо, тут в мене є п'ятдесят грам води, заливаємо на початок, щоб яблука поки пустять сік, щоб вони нам не пригоріли. І потім я буду додавати шістсот грам цукру, але то буде потім. Спочатку ми будемо тушкувати яблука, і потім будемо додавати вишню, а тоді аж цукор в самому кінці. Так що зараз переходимо на кухню. Я поставила вже тушкувати яблука, і спочатку я їх закриваю кришкою, тому що вони ще не закипіли. О, а як вони вже закиплять, то, то потім кришку знімемо, як вже воно буде готовилося. Але наразі, щоб швидше, то я тримаю кришку закритою. Бачите, яблука почали пускати вже сік, і вже видно, бо вже деякі навіть вже розварилися навіть. Навіть розварилися. Тепер треба весь час так слідкувати і помішувати, поставити вогонь чуть менше середнього. І бачите, каструльку я взяла нержавійку, бо в нержавійці саме ліпше готувати варення чи повидло. О, і так помаленьку треба буде помішувати весь час, щоб варення вважати, щоб, щоб варення не пригоріло. Дивіться, яблука стали вже дуже м'які. То пройшло буквально, я не знаю, сім хвилин, вісім. вісім хвилин, але в мене такий сорт яблук. У мене дуже такий розсипчастий сорт яблук. Яблука стали дуже вже м'які. І я буду додавати вишню. Вишні в мене небагато, я тільки так, щоб колір дати і трошки запах такий з вишеньки, щоб яблука мали гарний колір. Бачите, як вже колір міняється. О, і зараз воно ще протушкується з тими вишнями.
Ви знаєте, я додала ще двісті грам вишні, тому що колір був, тому що колір був такий дуже блідий-блідий. Я хочу трошки такого насиченішого кольору, що щоб зробити для булочок, для пиріжків. То я додала ще двісті грам вишні. Так що в мене вийшло кілограм яблук і пів кілограма вишні. Ось така пропорція. Щоб трошки колір був. А ви вже дивіться, скільки хочете вишні. То залежить, який колір ви хочете добитися. Я хочу трошки насиченіший. І ще от капельку, і вже можна буде блендити, бо вже воно, бачите, вже все повністю яблуко розварилося. Ще трошечки вишенька полеже в, гаря... в такому гарячому кип'ятку. О, і все, буде готово. Я вже газ виключила і просто так в каструльці переб'ю все блендером. Тепер в мене вийшло отаке пюре яблучно-вишневе, бачите? Отаке пюре. Але воно де-не-де має шкірочку яблучну. Тепер я його перетру через ситечко. Отак беремо беремо це пюре і кладемо в сито. І зараз лопаткою будемо перетирати, щоб забрати оці всі кусочки шкірочки. Але шкірочкою добре варити, бо шкірочка дає густину, через що шкіркою дуже добре варити. Можна і почистити яблука. І тепер, отак, бачите, воно через сито зараз буде все таке густе, треба сито, не ріденьке. І воно легенько перетирається, дуже легенько. Але ми заберемо всі ті кусочки шкірки, і воно стане саме таке гладеньке пюре, яке, знаєте, не буде в роті тобі, ну, не буде тих кусочків відчувалося, як ми його будемо їсти. Бачите, воно все гарненько перетирається. У мене таке дуже густюще сито. Самі бачите, яке. О, і просто так лопаткою собі силіконовою саме ліпше, бо вона вигинається. І просто його так легенько перетираємо. І потім ту всю шкірочку виберемо звідси. Зараз я вам покажу, скільки тієї шкірочки буде. От дивіться, як вона, як вона легенько зараз буде знімалася. Бачите, вона легенько стягується.
І тепер я зараз ще її трошки, бо може там ще є варенячко, повидло. Нема. О, і я тепер її. От, от бачите, скільки шкірочки лишилося. Це небагато. Я вже закінчую. Оце в мене вже остання партія. І дивіться, це, це перетирання дуже скоренько. Ну, зайняло мені буквально п'ять хвилин. І тепер я добавлю цукор. Колір має гарненький. Під відео я все опишу, скільки мені пішло цукру, скільки мені пішло вишні, скільки яблук. Тепер треба трошки буде вже стояти і мішати, і кришкою не накривати, щоб вся волога випаровувалася, щоб желе було таке, знаєте, густеньке, гарне. Так, наше повидло, бачите, булькає на маленькому вогні. І воно так буде булькати до загустання. Отак його весь час помішувати. І бажано, дуже бажано мати лопатку якусь з довшою ручкою. Не з короткою, а з довшою. Дивіться, як воно вже погустіло. Бачите, воно вже густеньке стало. Ну, все рівно воно ще так скоренько стікає з лопатки, воно ще не є готове. Повидло варилося сорок п'ять хвилин, я його вже відключила. Вже бачите, воно стікає, але воно вже так не стікає, як воно стікало, так бистренько. Воно вже так поволі стікає. Ну, воно охолоне, то воно загусне. О, і через що я його буду розливати по баночках. Бачите, воно, воно таке густе зробилося. О, бачите, я наливаю, то видно, яке воно густе. На смак воно дуже і дуже добре. Воно, знаєте, і вишенька, і яблуко, то смакотіще. І колір, самі бачите, яке то красиве, воно застигне, то воно буде густіше. Повидло получилося дуже добре. І по смаку, і по кольору, і по густоті, по всьому. Кому сподобалося моє повидло, прошу ставити лайки. О, і, і дуже дякую всім за коменти. Підписуйтеся на, на мій канал, щоб ви бачили мої нові відео, які я буду робити. У мене ще попереду багато цікавих відео заплановано. Так що дуже всім дякую і до наступного смачного відео. Па-па!